Всі ми знаємо, зараз актуальна інформація по міжнародному захисту. Сьогодні Євген подався на міжнародний захист. Я хотів у нього спитати, е, що тебе взагалі питали? Чи якісь но- е, нові питання задавали, може, якісь нові, щось зв'язано з цими нови- новостями, що в Тіктоці зараз дуже сильно поширюється. Що питали? Що взагалі питали?
Стандартные вопросы, стандартные вопросы: фамилия, имя, отчество, фамилия, имя родителей, где живешь. Обычная анкета по заполнению данных.
Угу. По цих нових правилах щось нічого не питали.
Э, Нового ничего не было, все старому.
Паспорт видали, так? Да?
Так, паспорт старый оставили, дали новый бланк в ожидании децизии.
Зразу? Угу. Сьогодні, сьогодні у нас дата е, дванадцяте березня, так що, а ця новина вроді два дні або день назад, або два дні назад вийшла. Що зараз якісь нові правила будуть по міжнародному захисту. Все по-старому, от людина отримала сьогодні е, паспорт зразу сірий і сказали чекати децизії. Якісь терміни називали?
Сказали ждать децизию, сроки не ясны.
Угу.
Через э, три месяца надо будет обновить и ждать децизии ответа.
Угу. Ну окей, значить, все по-старому, так що якщо комусь потрібно податись на міжнародний захист, звертайтесь.